В місті Запоріжжі з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року стартував третій раунд ініціативи представництва Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні «П'ять кроків до здорового харчування», яка реалізується в межах національного проєкту «Кожна школа – здорова школа». Цього разу проєкт охопив тридцять п'ять шкіл в чотирьох регіонах України, а саме в Запорізькій області, Одеській, Тернопільській та Вінницьких областях. Було проведено вже понад сорока трьох інтерактивних уроків, охоплено понад тисяча двісті п'ятдесят одна особа, серед них тисяча двадцять учнів та двісті тридцять один дорослий, тобто це батьки та вчителі. В заходах приймали участь як учні, так як і батьки, освітяни, вчителі. І вже зараз ми бачимо позитивний інтерес, активність учнів та готовність шкіл рухатися до формування нової культури харчування. Цей проєкт тривав до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року та реалізувався Центром громадського здоров'я в Україні за підтримки Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні. Формування здорових харчових звичок – це не разова акція, а систематична щоденна робота. Вона має здійснюватися через навчальний процес, через шкільне середовище, через щоденні побутові рішення. Адже саме школа – це саме те місце, де звички перетворюються на стиль життя, а знання на діло. Впровадження ініціативи «П'ять кроків до здорового харчування» та подібні кампанії – це інвестиція в довготривале здоров'я наших українських діток. Адже саме міцне здоров'я, воно не тільки від природи, а й результат щоденного вибору і систематичної підтримки з боку освітнього середовища. Разом ми створимо сильніше, свідоміше та здоровіше покоління.